Хресту Твоєму поклоняюся, Владико, і святе Воскресіння Твоє співаю і славлю. Такими словами, дорогі мої браті і сестри, тринадцятого серпня ввечері в кожному православному храмі виноситься на поклоніння животворче древо Христове, тобто символ, на якому був розіп'ятий наш Спаситель, на якому пролилася Його пречиста кров, на якому відбулося діло нашого з вами спасіння. Господь на ньому помер, потім воскрес і дарував нам можливість усім воскреснути уже у житті вічному і увійти в Царство Боже. Колись давно, коли при Візантійській імперії під кінець літа люди почали хворіти, і ніякі ліки не могли їм допомогти, ніякі лікарі не в змозі були побороти ті хвороби, якими хворі, якими хворіли народи. Було прийнято рішення, що в цей період із чотирнадцятого по двадцять восьме серпня із царської гробниці виносився хрест Господній, на якому і був розіп'ятий наш Спаситель, той, який колись був віднайдений рівноапостольною царицею Єленою, і цей хрест носився містом Константинополь. Біля нього служилися водосвятні молебні, люди мали змогу прийти і торкнутися цього хреста, знаючи про те, що він є животворчим, і таким чином хвороби відступали від людей. Такий звичай, браті і сестри, прийшов на наші слав'янські землі, закріпився в наших народах, і по сьогоднішній день Свята Православна Церква на нашій землі відзначає цей період винесенням Хреста Господнього для поклоніння. І кожен, хто має бажання, може прийти до церкви, вклонитися цьому животворчому древу, пам'ятаючи про те, що хрест взагалі відіграє дуже важливу роль у нашому з вами житті. Згадаємо тільки те, що коли ми з вами хрестимося, то з самого першого моменту після Святої Купелі на нас священником одягається хресне знам'я, яке з нами постійно знаходиться аж до кінця нашого з вами земного життя.
Коли дитина виходить з будинку, матір намагається перехрестити своє чадо для того, щоб його оберігав Господь. Коли ми сідаємо за трапезу, чи то зранку, чи в обід, чи ввечері, бажано перехрестити себе, перехрестити свою їжу, прочитати «Отче наш» і тільки потім приймати її. Такі вже наші звичаї. Святі отці говорять про те, що наше життя взагалі має бути христоцентричним, тобто в центрі має бути хрест Господній. Тим паче, що його боїться дуже сильно диявол. Сказано, що навіть коли в лісі одна на одну падають гілочки і утворюють собою таким чином хресне знам'я, то біс уже не може ступити на те місце. Дуже багато є історій і таких повчань, де ми бачимо важливість, а тим паче підтвердження із Святого Письма святими апостолами про те, що хрест Господній – це є велика зброя, це є велика наша сила проти зла, проти диявола. І ось коли ми, згадуючи період хвороб, згадуючи знедолення людей, пам'ятаючи про те, що вони прикладалися до цього животворчого хреста, хіба ми можемо забутися і не робити цього? Ось чому споконвічно люди святкують День пам'яті винесення чесного і животворчого Хреста Господнього на поклоніння. Як правило, це відбувається на вечірні тринадцятого числа, а день чотирнадцятий, до речі, початок Успенського посту, тому що саме цим днем людина заходить на недовгий, але все ж таки строгий піст, де не можна їсти ні тваринного походження їжі, ні риби. Ми зазираємо глибоко в своє серце, ми намагаємося якомога більше вичистити його від злоби, дратівливості, осуду, всі ті гріхи, які збираються в ньому і лягають на дно його, ми намагаємося в період багатоденного утримання очистити і звільнити силою нашого Спасителя. І ось, виносячи ось хрест на поклоніння, це надихає нас, це дає нам сили, це вказує нам правильний шлях. День пам'яті винесення чесного і животворчого Хреста Господнього на поклоніння. А ще чотирнадцяте серпня – День пам'яті семи мучеників Маккавеїв, матері їх Соломонії та вчителя їх Єлеазара. За сто шістдесят шість років до пришестя в цей світ, тобто до народження нашого Спасителя, над іудейським народом правив такий нечестивий цар, грецький цар Антіох Єпіфан, який забажав в один момент, щоб усі його піддані розмовляли лише виключно грецькою мовою, а ще щоб вони вклонилися грецьким богам, тобто ідолам. Сам він був великим ідолопоклонником. Знаючи про те, що люди вірять в єдиного Господа і свято дотримуються своїх традицій, він вирішив переломити людей і хто з ним був незгідний, придавати їх великим мученням. Одного разу до нього привели старця на ім'я Єліазар, який був в великому почитанні серед іудейського народу, і ось йому було запропоновано вкусити їжу свинини. А ми всі знаємо, що іудейському народу тоді заборонялося вкушати свинину. Такі були вірування їхніх пращурів. Старець відмовився, а коли цар сказав йому, що ти зроби ніби вигляд, що ти цю свинину їш, але всі побачать, що ти піддався цій спокусі. Старець сказав, що я маю багато років, в мене великий досвід, і всі мене знають як вчителя. Що вони подумають, якщо побачать, що я спокусився? Підуть за мною і зрадять вірі своїх отців. Відмовившись, він прийняв мученическу смерть. А після цього до нього привели матір Соломонію і її семеро синів. Улесливо цар довго вмовляв матір і цих дітей, щоб вони також вкусили свинину. Але матір сурово наказала своїм дітям, що ні в якому разі не можна зраджувати віру свою. І тоді цар почав їх мучити. Шестеро синів були замучені на очах у матері. Як тільки диявол не познущався над цими дітьми через цього царя Єпіфана. Їм було відрубано руки, їм були відрізані пальці, з них заживо здиралася шкіра, і напівживими їх кидали на велику розпалену, немов сковорідку, і таким чином вони закінчували своє життя великою мученическою смертю. Так було з шістьма братами, доки не дійшла черга до найменшого. І цар почав вмовляти матір, щоб вона вговорила свою останню дитину, таким чином зберігши йому життя, щоб той все ж таки вкусив свинину. Але матір сказала своєму найменшому синочку: не бійся, ліпше я тебе побачу із твоїми братами у вічності, аніж ми відступимо від віри наших пращурів.
Дитина остання також була предана великим мученням на очах матері, а потім була замучена і матір. Їх називали в народі Маккавеї. І після цього в народі пішла така напруга, що люди між собою почали домовлятися, об'єднуватися і оголосили війну, відстоявши свої права, відстоявши віру своїх пращурів. І звісно, що в цьому їх надихали мученики Маккавеї. І ось чотирнадцятого числа ми святкуємо день їхньої мученическої кончини. Можливо, із-за цього в нашому народі цей день по-простому називається Маковія, але на самому ділі це не є правильна назва цього дня. І навіть не дивлячись на те, що ми завжди з радісним настроєм приходимо в храми Божі, несемо туди у своїх кошиках запашний мед, освячуємо воду, освячуємо мак та інше зілля, на самому ділі цей день наповнений великим смутком. І в цей день бажано задуматися, а як ми виховуємо своїх дітей, а наскільки ми віримо і довіряємо Господові, наскільки ми ревносно відносимося до віри наших пращурів, адже ми також колись були хрещені, і також між нами і Богом був встановлений заповіт, а чи виконуємо ми свої обов'язки перед Господом? Звісно, що сьогодні ні одна матір не може зрозуміти вчинку Соломонії, яка віддала своїх дітей на такі страшні муки. Але і віри сьогодні в кожної із матерів не вистачає такої, яка була в матері Соломонії. У сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, в день пам'яті мучеників Маккавеїв та дня пам'яті животворчого Хреста Господнього, задумаймося знову над своїм життям. Віддаймо шану Богові, і нехай силою чесного і животворчого Хреста Господь оберігає нас, наші сім'ї, наших рідних і близьких, котрі боронять сьогодні нашу з вами українську державу та її кордони. Нехай молитвами мучеників Маккавеїв Господь дав, дарує нам ревність в вірі нашій, щоб ми непохитно служили Йому до кінця, не зраджували вірі своїх пращурів і завжди стояли в істині, і не спокушалися ні на найменші пропозиції, які сьогодні нам диктує сучасний, на жаль, нехристиянський світ. Я сердечно, дорогі браті і сестри, вітаю вас із цим великим святом і бажаю вам тільки радості, тільки справжньої ревності і тільки великої охорони чесним і животворчим Хрестом Господнім.